Так, друзі, питали ви про дієслово WIEDZIEĆ, знати в родах, числах і а, часах. Так? Давайте розберемо просто часи. WIEDZIEĆ – це знати. А давайте для початку в цьому відео розберемо теперішній час. Тобто, якщо це жінка, то вона каже «я е, знаю», так? Це, це легко буде. Я wiem. І так само чоловік каже, так? Я знаю. Ти wiesz. Тут теж все дуже просто, тому що це теперішній час. On, ona, ono, wie. Ми, так? Ми, чоловіки і жінки в теперішньому часі, wiemy. Ви, чоловіки і жінки в теперішньому часі, wiecie. І oni, one, чоловіки і жінки в теперішньому часі, oni, one, wiedzą. Так? Думаю, розбірливо написала. Ja wiem, ty wiesz, on, ona, ono wie, my wiemy, wy wiecie, oni, one wiedzą. Це дизи. Тепер оце все я стираю. Ось ці форми. І ми будемо зараз розглядати вже не теперішній час, а будемо розглядати минулий, з яким може бути проблеми. Так? Минулий час. Отже, тут жінка каже, так? Я, розберемо спочатку жінок. Я wiedziałam, я wiedziałam, так? Ти wiedziałaś, буде все так само, тільки от буде wiedziałaś, ona wiedziała. Тобто тут буде закінчення, ось просто ми забираємо це «щ» і виходить просто wiedziała. Тепер, що стосується, я розумію, чому у вас бувають проблеми. Якщо ми жінки, зараз у нас жіночий рід, та ми знали в минулому часі, ми wiedziałyśmy. Ось, тут має бути А. Ось це вас баламутить, так? Ви, жінки, знали, ви wiedziałyście і one wiedziały. Тобто тут буде, тут нічого не буде, так? А тут буде ось так само wiedziały. Ось це жінки. Що стосується чоловіка, якщо чоловік скаже «я знав», він буде казати «я wiedziałem». Бачите? Вже не вам, а лем. Я знав. Ти знав, ти wiedziałeś.
Wiedziałeś. Тут буде закінчення łeś. <clears throat> І on, він знав, on wiedział. On wiedział, та? В, І, Е, Д, З, І, А, У. Wiedział. Що стосується множини, отут ви бачите, що тут було А. Тепер в чоловіків воно, ось тут було А, в чоловіків буде Е. І буде ми, чоловіки, ми wiedzieliśmy. Ми wiedzieliśmy, так? Wie, то ви, та wiedzie. Ось тут з'являється Е. Тут було А, wiedziałyśmy, а тут wiedzieliśmy. І це вас може баламутити, але просто запам'ятайте, бо воно теж виняток в минулому часі. Ви, ви wiedzieliście, wiedzieliście і oni, oni wiedzieli. Досить того, що завжди по стандарту міняється łyśmy на liśmy, так? Але тут в таких дієсловах міняється ще ось це. Не це е, так? А ось це. Оце, те, що я підкреслила, так? Бо от. Wiedzieli. А тут А. Ну, думаю, вистачить, поки розібрали теперішній час, розібрали минулий. Будемо розб... Буду розбирати ще ті питання, які вас хвилюють. Ну, діліться, як я вам це все розписала. Приходьте на курс. На курсі це все буде поступово, детально, з гарантією результату, перевіреним методом. Приходьте і вчіться. Коштує лише п'ятсот гривень. Пишіть приват.